Друзі, привіт! Хочу показати вам покупки, які я зробила в Lidl сьогодні. Тут, правда, таке у мене на кухні не дуже яскраве освітлення, бо вже вечір. Хоча тут і не вечір, <laughs> таке саме освітлення, тому що у мене кухня без вікна. Отже, давайте почнемо. Ось чек, це Lidl. Одразу вам видно суму покупки, це триста три крони. І я зараз покажу вам, що тут я купила і що це коштує. Так, по чеку у нас перші какі. Какі – це хурма. Вони продаються поштучно, як бачите, я купила їх шість штучок, я показую вам поки що по чеку. шість штучок по вісім п'ятдесят, це були вони на акції. І коштували вони мені п'ятдесят одну крону. Це дуже дешева, до речі, ціна, тому що по акції вони навіть були по чотирнадцять дев'яносто, і я тоді їх навіть більше купувала, там по сім, по вісім штук. Я навіть не знаю, чому я сьогодні шість штук купила. Ось вони. Це хурма, і це просто нереально смачна хурма. Я вибирала, звісно, там можна, там з ящиків треба вибирати, можна навіть піднімати ящики, брати нижні. В Чехії це дозволяється, ніякі продавці не сваряться. І покупці самі чехи теж так роблять. Я це бачила кожного разу. Тобто вони дійсно риються. Ну і чому б мені не поритися? Отже, я набрала найкрупніші е, какі, хурму. Е, вона дуже така красива, вона вже стигла, спіла, тому що вона навіть не жовта, отака от, бачите, яка вона буває, інколи такою навіть продається, інколи навіть світлішою, вона вже оранжева. І я впевнена, що вона вже стигла і дуже-дуже соковита. Так, треба було мені їх дійсно ще більше купити, тому що вони нереально смачні. Вони тверді, от, але вони соковиті, їдяться як яблуко, солодкі і сочні. Так, значить, далі у мене по чеку багета французька дев'ять дев'яносто, де вона в мене? А ось вона в мене. Це така середня, середній багет. Так, будемо відкладати його, щоб не заважав. Далі в мене по чеку тортелоні з курячим, ну він не тільки з курячим, вони, вірніше. Тортелоні, це італійська назва, вони, вони як, бачите, вони дуже-дуже схожі, скажіть мені, на що? На пельмені, так? Ну, ну дійсно, вони навіть так зроблені, так, так навіть защіплені, як пельмені. Значить, ну вони тортелоні.
З курячим і вепровим масом. Вепровим – це свиним, свинячим м'ясом. І коли я у Києві купувала пельмені, мені ніколи не везло на, не везло на те, не щастило, щоб я їх купила якісь смачні. Ну, це завжди якась була, вибачте мені, гадость гадосна. Я ж ці уже тут купувала, я уже їх з'їла. І я коли сьогодні побачила, я одразу їх купила, тому що вони дуже-дуже смачні. Там справді дуже смачне м'ясо всередині. Так, далі. Далі у нас іде англійська слоніна за тридцять вісім двадцять один. Це такий кусочок. Ось вона. Це вона була по акції, тому що вона взагалі дорога. А от, і вона була сьогодні по акції. Такий кусочок слоніни англійської, вона така от чорна, бачите? Ну, вона чорна по бокам, бачите, абсолютно. Але вона дуже смачна і вона мені дуже подобається. Вона зазвичай дорога, і я її не часто купую, а тільки тоді, коли вона на акції. Отакий от кусочок, бачите? Із м'ясними прослоєчками, дуже-дуже вона смачнюча. Так, далі у мене йде кайзерка, це реальні. Це хліб. О, до речі, якщо запитати у чехів, який хліб вони найчастіше купують, то це кайзерка. А, і ще рохлік. Ну, рохлік найдешевший у них. Рохлік – це такий рогалик білий. А кайзерка, вона буває також біла і буває ось така от сіра. Це реальна. Це реальні. Я купила сьогодні дві. Ой, я не сказала, скільки вони коштують, ці кайзерки. Вони коштують по чотири дев'яносто, коштували вони мені дев'ять вісімдесят, бо я дві купила. Далі я взяла сир Едем, дві упаковочки, тому що сьогодні була якась просто ненормально, <laughs> нереально низька ціна. Ви бачите по чеку, так? Вона була, він, вірніше, був цей сир по дванадцять дев'яносто, і дві упаковочки мені коштували двадцять п'ять вісімдесят. Бачите, так? Зазвичай приблизно ось в таку ціну двадцять чотири двадцять три коштує одна упаковочка. Сьогодні ж я взяла дві. Це ось стограмові упаковочки на бутерброди. Бачите? Дві. Так. Далі у мене по чеку знову англійська слоніна. Але це вже така нарізка, і вона вже не чорна. Вона коштувала сьогодні теж дуже дешево, вісімнадцять дев'яносто. Ось вона, це мені на бутерброди.
Така сьогодні на акції. Сюди її складемо. Ще у мене одна є. Це чеська шинка. Вона теж була на акції, вона мені коштувала двадцять один дев'яносто. Ось вона. Теж сто грам. Теж ось така от смачненька. Так, що в мене далі? Далі у мене пішли булочки мотиль. Так, я їх купила три штучки по дев'ять дев'яносто, вони мені коштували двадцять дев'ять сімдесят. Де вони в мене? Ось вони, це такі мотиль, мотильочки, такі булочки. Зараз скажу, покажу. Смачні. Вони з малиновою начинкою, це така от присипочка зверху, а там всередині малинова начинка. От бачите, так? Вони були дуже дешеві, по дев'ять дев'яносто, це, це акційна їх ціна. Насправді вони десь чи шістнадцять, чи сімнадцять одна штучка. Тому я сьогодні їх взяла, бо вони були дійсно дуже дешеві. Шатичок з пудінгом. Це вже дорожчі булочки, теж дуже смачні. Зараз я вам їх покажу. Вони по чотирнадцять дев'яносто, коштували вони мені теж майже так само, двадцять дев'ять вісімдесят, дві штучки. Ось вони. Так, дуже смачна тут, до речі, у них здоба, мені подобається. Такі у них, ось такі от булочки бувають ще з творогом. А, я взяла сьогодні з пудінгом. Це такий, як ванільний крем до чаю. А, і ще вони бувають із маком також. Дуже-дуже смачні. З творогом, з маком і з пудінгом. Так, і після цих булочок у мене по чеку мандаринки залишилися. Мандаринки вольне. Ну, так, вони коштували взагалі дуже смішно, сімнадцять шістдесят три, тому що у них була ціна, ну, просто якась нереально смішна, по дев'ятнадцять дев'яносто їх розібрали, і тому я взяла їх мало, тому що там уже і вибирати було нічого. А, це таке воно трошки брудне, зелене, зелене, це не, не гниле. Бачите, я їх купила всього-навсього шість штучок. Я би більше б їх купила по дев'ятнадцять дев'яносто, це просто смішна ціна. От, але там не було з чого вибирати. Просто їх вмить розібрали. От, ну все назвала по чеку. І все це разом мені коштувало триста три крони.